Погода в Україні п'ятого серпня буде теплою, але у багатьох областях буде дощ. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україні п'ятого серпня дощі з грозами будуть на південному сході, заході та на території східних областей. У цей день буде комфортна температура повітря. Протягом тижня температура повітря підвищиться, а вже з тринадцятого-чотирнадцятого серпня в Україну повернеться сильна спека. В Україні п'ятого серпня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами у східних, більшості південних та західних областях. Вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи, у західних областях від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох, у південній частині вночі від п'ятнадцяти до двадцяти, а вдень від двадцяти п'яти до тридцяти. Йдеться в повідомленні. За даними meteoprog, п'ятого серпня в Україні буде дощова погода. Найтепліше буде в Луганській області, де температура повітря підвищиться до плюс двадцяти одного, плюс тридцяти п'яти, а найнижче очікується у Київській, де коливатиметься у межах плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів. У Києві п'ятого серпня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується північно-західний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура по області вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи, у Києві вночі від п'ятнадцяти до сімнадцяти, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.